Думаєте, люди інтелектуально, скажімо, поверхнево так менш розвинуті, вони щасливіші по життю? Бо я говорив із одною цікавою людиною, він сказав таку фразу, яка запам'яталась, він говорить: кожен страждає. Кожен по-різному, але тим не менш кожен страждає. Люди, які не заглиблюються, не аналізують, не є діагностованими, їм дійсно легше, чи це також спосіб певного самообману?
Дивлячись, який розлад, загалом мені здається, ну, наприклад, якщо це стосується конкретно щастя, мені здається, якщо не займатися межовим розладом і не просто його ігнорувати, ніби його немає, по статистиці 70% межовиків мали як мінімум одну спробу самогубства. Кожен десятий від цього помирає. Я думаю, цим все сказано, в принципі, що буде, якщо ігнорувати себе. І якраз таки ті люди, які ігнорують це, це вже сигнал про розлад особистості. Тому що розлад особистості – це втрата контакту з самим собою конкретно. Ну, плюс це все дуже залежить від людини, тому що всі люди інтелектуально по-різному